Марк? Ти що ли?
Да, Віч, я. Здоров. А ти що тут робиш?
Ха, в сенсі? Я тут живу.
Ні, це я знаю, на сходах що ти робиш?
Та це його сход.
Лізеш, працює.
Та сходи освоїв. Фізкультура. А ти чого тут? Щось важке тягнеш?
Да, продав квартиру батьків, от останні речі виношу.
А, поняв. Ну блін, оце так зустріч. Скільки ми не бачились? Років двадцять? Виглядаєш солідно. Я думав, що колись побачу тебе в скафандрі. Ти ж космонавтом мріяв стати, пам'ятаєш?
Ну, це ти згадав.
Такі речі не забуваються.
Да, ну я цей, ну, побіжу, а то ще справ купа.
Слухай, якщо вже так співпало, може посидимо? Я якраз продуктів набрав. Зайдеш до мене?
М, Ну, ні, я ні, ще треба багато всього зробити і, ну, ну, якось ні. Ну,
Та ні, як звільнишся. Заходь на годинку. До того ж, у мене для тебе дещо є.
в сенсі.
Ну таке, невеличкий подарунок. Давно на тебе чекає. Прийдеш, побачиш.
Ну, гаразд, але десь після восьмої і тільки на годинку, не більше.
Ваще супер! Тоді до зустрічі.
Ну, давай.
Привіт.
Привіт. Тримай.
Дякую, проходь, не роззувайся.
Окей.
Ну, за зустріч.
За зустріч.
То чим зараз займаєшся?
Нерухомість. Ріелтор.
Я й ніколи не підозрював, що тобі може подобатись щось таке.
Мені підходить.
А я цей працюю митцем в нашій кав'ярні. Її тепер перейменували в Богемія кафе. Пафосно, але норм. Змінили там імідж, всі діла. Ну, а ще я іноді малюю картини на замовлення.
Прям як ти хотів.
Ага. Ось.
Це мій винахід, щоб приваблювати клієнтів. Маркетинг та мистецтво в одному стакані.
Стакани для кави?
Малюю портрети клієнтів на роботі. Ніштяк, да?
Цікаво.
Ну, а з замовленнями в мене поки туго, але всьому свій час. А у тебе як справи? Що робив, коли поїхав?
Ну, спочатку вчився.
Круто, а що вивчав?
Економіка.
А як тобі столиця? Подобається там жити?
Норм.
Що з астрономією? Більше не цікавишся цим?
Та ні.
А, ну буває. Напевно, вся ця космічна ахінея не зовсім то й цікава.
Ну, та таке, напевно.
Ось, дивись. Хотів подарувати цю картину ще тоді, перед твоїм від'їздом, але не встиг віддати.
Картину?
Тільки акуратно, бо лак ще зовсім не висох. Я її поправив сьогодні. Там, коротше, воно трохи посипалося, але я сильно нічого не змінював. Так, освіжив. Я не знав, що ти вже не цікавишся космосом, але сподіваюсь, тобі подобається.
Ні, це прикольно, звісно, але ну, воно не зовсім схоже на космос, та й ну, мені немає місця, куди її. Коротше, ну, ти можеш її продати, якщо хочеш. Ну, я так думаю, ну, зайві гроші ну, тобі не будуть. Ну, Віть.
Як? Ти не візьмеш її?
Та ну, Віть, ну куди? Ну, перестань, Віть, не треба.
А ти хоч пам'ятаєш, який сьогодні день?
День як день. Що за день?
Ми обіцяли зустрічатись у нашій кав'ярні кожен рік, в цей самий день. Я думав, ти хоча б пам'ятаєш, хоча б це. Слухай, я тебе якось образив. Просто ти якось змінився.
Чого це? Бо я сказав, що картину не візьму.
Просто ти тут сидиш, по слову вичавлюєш себе. За всі ці роки ти ні разу не намагався зв'язатися зі мною. Міг би хоч раз зайти до мене, коли до батьків приїздив. Та написати врешті-решт. Якби ми випадково не зустрілися на сходах, виходить, ми ніколи б більше й не побачились, да? Що сталося, Марк?
Та нічого не стало в світі. Не бушу. Просто був зайнятий.
Тобто за стільки років у тебе не знайшлося десяти секунд, щоб просто написати «Що ти?» Та ти ж цей свій телефон з рук не випускаєш. Просто вийти на зв'язок, Марк, це ж не складно.
Я вчився, працював, будував сім'ю. У мене була купа справ, повір мені. Мені було чим зайнятися. Я не сидів на місці.
Це не справи, Марк. Це просто ти не хотів.
Та й, блін, мені було не до ностальгії, Вітя. Я гриз зубами це життя, поки ти тут бавився в художника. Подивись на себе, тобі сорок років, а ти все картини малюєш, як підліток. Ти просто боїшся дорослішати. Тому ти чіпляєшся за цю ностальгію, романтику юності.
Я лише намагався втілити свої мрії.
Да? І що, вийшло? Хто ти, Вітя? Відомий на весь світ художник, як мрія.
Я працюю над цим.
Та слухай, я доросла людина. Мені треба жити реальним життям, заробляти реальні гроші, а не маринуватись у спогадах, мріях дитячих. Ну,
Та пішов ти. Теж мені бізнесмен.
я, ну, мабуть, піду, коротше, вже.
Картину забери на пам'ять.